Уявіть собі, ви живете в тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Час, коли Ford Model T стрімко стає найпопулярнішим автомобілем на дорогах. Але вас це не турбує. Ви на вершині світу, усі вас люблять і вважають найкращим автогонщиком країни. Ваша слава і популярність приводять до того, що ви об'єднуєтесь з партнерами і створюєте автомобільну компанію. І вона навіть носить ваше ім'я. Ви, мабуть, пишаєтесь собою, адже за кілька років ваша компанія перевершить Ford у змаганнях, домінуватиме в автопродажах і приноситиме рекордні прибутки. Єдина проблема в тому, що вас уже немає в цій компанії. Натомість ви боретеся за виживання під час економічної кризи Великої депресії, тоді як ваша колишня фірма заробляє мільйони доларів. Ви опиняєтеся на їхній фабриці, працюючи за мізерну зарплату, якої ледь вистачає на життя. Це невідома історія Chevrolet і співзасновника, чиє ім'я носить компанія – Луї Шевроле. Луї Шевроле народився двадцять п'ятого грудня тисяча вісімсот сімдесят восьмого року у Ла Шо-де-Фон, Швейцарія. Але значну частину дитинства провів у маленьких селах Юрських гір. Будучи другим із семи дітей, Луї працював разом зі своїм батьком Жозефом Шевроле, який утримував сім'ю, займаючись годинникарською справою. Коли Луї виповнилося дев'ять, родина зіткнулася з економічним спадом, тож їм довелося покинути рідне місто і переїхати через кордон до міста Бонн у Франції. Там батько відкрив новий годинниковий магазин, але прибутків не вистачало, щоб прогодувати дев'ятьох членів сім'ї. З часом життя швейцарської родини ставало дедалі важчим, настільки, що вони часто залишалися без їжі на кілька днів. Це змусило Луї кинути школу в одинадцять років і влаштуватися на роботу до майстерні велосипедів Робена, де спеціалізувалася на ремонті велосипедів і карет. Там він швидко опанував основи і почав ремонтувати велосипеди ще в юному віці. До шістнадцяти років Луї сконструював власний велосипед «Фронтенак», на якому брав участь у місцевих перегонах у місті і часто фінішував першим. Його таланти перемоги не лише допомагали годувати сім'ю, що перебувала в скруті, а й розпалили в молодому механіку пристрасть до швидкості. Одного дня навесні тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року Луї відправили до готелю «Де ла Пост» ремонтувати паровий трицикл, що належав американцеві. Цей трицикл був одним із перших автомобілів того часу і викликав неабиякий ажіотаж у регіоні. Коли Луї прибув, він був вражений побаченим і миттєво закохався в автомобілі. Американець, чий трицикл він майстерно полагодив, виявився не ким іншим, як Вільямом Кісемом Вандербільтом, онуком одного з найбагатших людей свого часу. Вандербільт був вражений умінням і талантом молодого Шевроле і порадив йому поїхати до Америки.
Тож після цієї поїздки до готелю Луї Шевроле почав мріяти про перетин Атлантичного океану. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році Луї завершив проєктування ще одного велосипеда «Гладіатор». Ця модель була настільки вражаючою, що привернула увагу менеджера автомобільного заводу «Дюрок», який наняв Луї на роботу до своєї фабрики в Парижі. Працюючи в «Дюрок», Шевроле опанував основи двигунів внутрішнього згоряння та чотиритактних двигунів. Подейкують, що він також міг працювати на інших заводах, зокрема у Де Діон Бутон, одного з найвідоміших французьких автовиробників того часу. Правда це чи ні, але це був ще один крок до здійснення його мрії – дістатися до Америки. Завдяки заробленим у Парижі грошам, Луї у двадцять один рік перетнув Атлантичний океан і прибув до Монреаля в Канаді, а згодом здійснив свою мрію, переїхавши до Нью-Йорка в тисяча дев'ятсот першому році. Прибувши до Нью-Йорка, Луї влаштувався на роботу до інженерної майстерні завдяки своєму землякові зі Швейцарії Вільяму Волтеру. Після кількох місяців роботи у Волтера Луї вирішив рухатися далі і почав працювати в американському відділенні Де Діон Бутон. На жаль, наступного року цей підрозділ закрили, і Шевроле зіткнувся з труднощами в пошуках нової роботи. Приблизно в цей час помер його батько, тож Луї переконав решту родини переїхати до Америки. Протягом наступних кількох років Шевроле боровся за заробіток, працюючи в різних маленьких майстернях і навіть підробляв водієм, щоб звести кінці з кінцями. Але все змінилося в тисяча дев'ятсот п'ятому році. Того року Шевроле приєднався до американського відділення італійського виробника Fiat. Fiat на той час стрімко ставав одним із провідних автовиробників у світі, а Луї найняли робити те, що він любив найбільше – брати участь у команді автоперегонів компанії. Під час роботи Fiat його одержимість двигунами досягла нових висот, і він швидко здобув репутацію сміливого гонщика, який майже не дбав про власну безпеку. Його перший вихід на трасу відбувся, коли йому дали шанс керувати недостатньо потужним Fiat у заїзді на час у Моріс Парк. На загальний подив він побив світовий рекорд на дистанції в одну милю. Через кілька місяців Луї повернувся на трасу, але цього разу в змаганні один на один проти найкращих гонщиків країни. Це був гучний захід, і після попереднього рекорду на милю багато хто чекав, як Шевроле проявить себе в справжніх перегонах. І він не розчарував, здобувши перемогу першого місця. Ця перемога принесла йому ще більшу популярність і навіть потрапила на першу шпальту New York Times. Незважаючи на досить кумедні вуса, Шевроле був сильним і м'язистим чоловіком, і ця сила дуже допомагала йому в перегонах.
Автогонки того часу були більше схожі на монстрів, яких треба було приборкувати на трасі, адже підвіска базувалася на жорстких ресорах від возів, знати, як керувати машиною, було недостатньо. Хороший гонщик мав підкорювати свій автомобіль, і Шевроле був у цьому майстром. Окрім того, що він був чудовим гонщиком, Луї також був блискучим механіком, тож він розумів свої машини і постійно випробовував їхні межі. З усіма цими якостями не минуло багато часу, як талант Луї помітили найвпливовіші люди в автомобільній індустрії. Одним із них був відомий інженер і винахідник Джон Волтер Крісті, який запросив Луї працювати в його компанії. Тож після року Фіат Шевроле переїхав до Філадельфії, щоб почати нову роботу на фабриці Крісті. Там він розробив новий гоночний автомобіль, який представив абсолютно нову концепцію – передній привід. Хоча передній привід був геніальною ідеєю і значно випереджав свій час, він залишився недосконалим. І Джон Крісті так і не досяг того успіху, на який сподівався на трасі. Проте час, проведений у компанії, ще більше розвинув знання Луї в автомобільній справі. У наступні роки Луї продовжував брати участь у багатьох великих перегонах своєї епохи, включно з перегонами на Кубок Вандербільта та Індіанаполіс п'ятсот. Після кількох перемог на трасі і побиття численних рекордів він став публічною особою і навіть отримав прізвисько «Француз-сміливець». У тисяча дев'ятсот дев'ятому році Луї фінішував як другий найкращий гонщик в американському чемпіонаті. Але попри весь свій вражаючий успіх на трасі, Шевроле заплатив за свою гоночну кар'єру високу ціну. Кажуть, що він провів багато часу в лікарняних ліжках через різні аварії, а деякі з його механіків-гонщиків не були такими щасливими, як Луї, і загинули на трасі. Здібності Шевроле в перегонах зрештою привели увагу бізнесмена Вільяма Дюрана, одного із засновників General Motors і власника Buick. Спочатку він підписав Луї для участі в гоночній команді Buick, але зрештою зробив щось значно більше. Заснував одну із найбільших автомобільних компаній на планеті. Після того, як Вільяма Дюрана, співзасновника General Motors, звільнили з посади вищого керівника власної компанії через фінансову кризу, він одразу почав планувати повернення в автомобільну індустрію. Можливість з'явилась, коли він залучив Луї Шевроле до своєї гоночної команди Buick. Окрім успіхів Луї на трасі, його мелодійне швейцарське ім'я ставало дедалі популярнішим у країні. І це означало ринкову привабливість для Дюрана. Це було ідеальне ім'я, щоб брендувати автомобіль. Дюран призначив зустріч із Луї, на якій запропонував їм удвох заснувати автомобільну компанію. Луї погодився, і разом зі своїм братом Артуром вони об'єдналися з Вільямом Дюраном, заснувавши Chevrolet Motor Company.
у тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Їхній план був простим. Брати Шевроле мали працювати над дизайном автомобіля. Вільям зосереджувався на маркетинговій стороні бізнесу. Луї одразу взявся до роботи і за допомогою свого близького друга Етьєна Планша витратив понад шість місяців на створення стильного шестициліндрового автомобіля. Цей автомобіль довів усім, що дизайнерські здібності Луї були такими ж видатними, як і його гоночні навички. Результатом став Classic Six, перший автомобіль Chevrolet, що носив ім'я свого творця, також відомий як Type C. Він оснащувався двигуном із робочим об'ємом чотири і вісім літра, що на той час був одним із найбільших у своєму класі, і міг розвивати поважну максимальну швидкість у шістдесят п'ять миль на годину. Його представили публіці з ціною дві тисячі двісті п'ятдесят доларів, це приблизно шістдесят п'ять тисяч у сучасних грошах. Chevrolet Classic шість здобув репутацію розкішного автомобіля, але з точки зору продажів вважається, що за перший рік було вироблено лише близько п'ятсот машин. Хоча Луї пишався своїм творінням, Вільям не був задоволений. Вони зустрілися, щоб обговорити майбутнє Chevrolet Motors. Луї хотів створювати для компанії гоночні автомобілі, але Вільям не погоджувався і наполягав, що їм треба зосередитись на масових недорогих машинах, як це робив Генрі Форд із Model T. Він намагався переконати Луї, що це принесе великі гроші і зробить їхній бренд відомим усьому світу. Але Луї наполягав, що бренд має асоціюватись з перегонами. Їхня зустріч так і не дійшла до згоди, і вони відклали суперечку на потім. Луї продовжував подорожувати країною, просуваючи свій автомобіль, а потім узяв коротку перерву, щоб відвідати рідне місто в Європі. Коли він повернувся з поїздки, Вільям уже реорганізував компанію для виробництва бюджетних машин без згоди Луї. Луї відчув себе ображеним, і між двома засновниками спалахнула ще одна суперечка. Кажуть, що Вільям Дюран сказав Луї кинути палити дешеві сигарети і перейти на щось більш вишукане, особливо тепер, коли він був керівником компанії, що швидко зростала. Дружина Дюрана додала, що її чоловікові не так не подобається бренд сигарет, як те, як Шевроле тримає їх у кутику рота. Цей коментар так зачепив Луї, що він знаменито відповів Вільяму: «Я продав тобі свій автомобіль, я продав тобі своє ім'я, але я не продам тобі свою особистість». Після цієї сварки Луї відчув, що його вплив у компанії згасає, тож він покинув її і повернувся до того, що любив найбільше – гонки. Але в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році Луї зробив крок, який, зрештою, коштуватиме йому усього майбутнього. Він продав свою частку в компанії і відмовився від можливості стати одним із найбагатших людей Америки.
Цим кроком Вільям Дюран став єдиним власником Chevrolet Motors і отримав свободу роботи з компанією все, що забажає. Тож він продовжив свої плани зі створення бюджетних автомобілів, тоді як Луї пішов за своєю початковою пристрастю – розробкою гоночних машин. Через його відхід Chevrolet Classic шість став першим і єдиним автомобілем, випущеним за часів Луї в компанії. Ймовірно, Луї ніколи не уявляв, що Chevrolet так швидко стане одним із найкращих автомобільних брендів в індустрії. Але в нього не було причин залишатись в компанії, в яку він більше не вірив. Луї використав гроші від продажу своєї частки і заснував Frontenac Motor Company у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. Він присвятив увесь свій час і енергію створенню надзвичайно швидких машин, і протягом наступних кількох років його автомобілі мали великий успіх на трасі. Луї разом зі своїм молодшим братом Гастоном домінували на гоночних трасах протягом багатьох сезонів завдяки своїй інженерії. У тисяча дев'ятсот двадцятому році брати виграли найпрестижніший гоночний трофей країни – Індіанаполіс п'ятсот. Але саме коли Луї відчув, що попереду чекають ще більше звершення, він навіть не міг уявити, що станеться далі. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році наймолодший з братів Шевроле Гастон загинув в аварії під час перегонів у Беверлі-Хіллз. Луї був глибоко засмучений і настільки невтішний через втрату молодшого брата, що присягнув ніколи більше не брати участь у перегонах. Після цього його доля почала згасати. Його компанія Frontenac Motors мала плани створити прототип пасажирського автомобіля за допомогою інших інвесторів. Але спалахнув величезний скандал на Уолл-стріт, пов'язаний з цими інвесторами, що змусив їх відмовитись від угоди. Це залишило Луї з усіма витратами на розробку прототипу. Невдовзі після цього йому довелося оголосити про банкрутство. Та все ж він об'єднався зі своїм братом Артуром і заснував Chevrolet Brothers Manufacturing Company. Там вони зосередилися на розробці двигунів для автомобілів і легких літаків. Компанія почала підніматися протягом наступних кількох років і навіть розширювала дистриб'юцію до таких країн, як Канада, Англія, Австралія. Але з початком Великої депресії їхня нова компанія протрималася лише кілька коротких років. Після цього Луї Шевроле спробував заснувати авіаційну компанію в Індіанаполісі, але вона також була змушена закритися через економічну кризу. Тим часом Chevrolet Motors обганяла Ford на початку тридцятих років завдяки новій моделі Chevrolet International. Логотип компанії з емблемою «Метелик» швидко ставав одним із найвідоміших брендів у світі. На той час Ford, Chevrolet і Chrysler були трьома найкращими продавцями автомобілів в Америці і приносили великі прибутки.
На жаль, для Вільяма Дюрана він також більше не був частиною Chevrolet через різні придбання, які завели його в великі борги. Це призвело до того, що його викупили з компанії в тисяча дев'ятсот двадцятому році. До тридцятих років двадцятого століття Луї Шевроле старів і втрачав сили настільки, що вже не міг змусити себе розпочати новий бізнес. Він опинився бідним і безробітнім під час найгіршої економічної кризи в Америці. Не маючи кращих варіантів, він повернувся працювати до швидко зростаючої компанії, яку колись заснував. Не було жодного тріумфального повернення чи чогось подібного. Натомість його взяли на роботу як простого механіка, що працює на складальній лінії Chevrolet. Приблизно в цей час у нього діагностували атеросклероз, і здоров'я Луї почало стрімко погіршуватись. Настільки, що в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році ця хвороба змусила ампутувати йому ногу, що змусило його піти на пенсію з роботи. Не маючи грошей на покриття медичних витрат, він помер у тисяча дев'ятсот сорок першому році у віці шістдесят три роки від серцевого нападу. Його брат Артур впав у глибоку депресію і через кілька років наклав на себе руки. Після трагічної смерті свого засновника Chevrolet Motors продовжувала домінувати в автопродажах і досягла свого найвищого піку у п'ятдесятих та шістдесятих роках. Саме в цей період вони представили Corvette у п'ятдесят третьому році, двомісний кабріолет, виготовлений із скловолокна замість сталі. Це полегшувало створення округлих форм кузова автомобіля. Цей новий феномен став одним із перших серійних спортивних автомобілів в Америці і першим, що досяг успіху та став популярним по всій країні. Успіх компанії підкріпився дебютом їхньої найкращої моделі Chevy Impala, яка швидко стала великим хітом по всій країні завдяки неймовірно довгому дизайну і дивовижним характеристикам. Impala навіть побила світовий рекорд за кількістю проданих автомобілів за рік на американському ринку, продавши понад мільйон одиниць у шістдесят п'ятих і шістдесят шостих роках. Цей рекорд досі залишається непобитим. Це історія Chevrolet і трагічної долі її засновника. Навіть попри те, що життя Луї було сповнене пригод і епічних моментів, багато людей не знають його повної історії. Сьогодні він похований на цвинтарі Холі Крос в Індіанаполісі, неподалік від гоночної траси, де він колись був легендою. Пишіть, як вам новий формат. До зустрічі у нових відео.